Так, а, це моє завдання. Коротше, тут треба виконувати кожен день якісь завдання. І не спалити хату чи що. Take a shower, clean your room, feed the dog.
Диви, моя фотографія, це капець.
Це хто я тут повісив? Це я маю. Опа, хтось прийшов. Your friend Joey. Відкрити йому двері? Так, ми приїхали в магазин. Мені треба купити папір для туалетів і спрей. Очисний спрей. Ти що наробив? Дивись! Все порозкидав, чи то тут так було? Чуєш ти, ремонтник? Сила. Потім спрут все на мене. Відео якесь, чуєте, нам кинули. Що за відео? Блін, не треба дивитися відео. Я зараз подивлюсь півдня, час пройде і все. А як пропустити? Що це таке? Що за дим? Чуєте? Що за дим? Пожар? Та я вже хотів. Убер, Убер, що, куди дзвонити? Не туди, не туди. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Roblox.
Hey kiddo, I'm going to be home late from work.
І граємо режим Не спали свій будинок.
I left a task list for you.
Ще такий режим не грав.
Please finish the list before I get home.
Тихо, тихо.
Don't get into trouble and don't burn the house down.
Щось говорить, дом, дом, дом. Що дом, дом, дом? По-українськи говори. Так, а, це моє завдання. Коротше, тут треба виконувати кожен день якісь завдання. І не спалити хату чи що. Take a shower, clean your room, feed the dog. Коротше, розумію я друге. Походу поприбирати в кімнаті, так? Take a shower. Що це означає, хто знає англійську? Давайте помагайте. Щось взяти чи щось зробити. Feed the dog. Коротше, щось з псом. А во dog. Dog, ходи сюди, dog. Може погодувати його? Так, прибрати в кімнаті. Давайте прибираємо. Чікс, чікс. Все за об'єм файн поприбираємо. А час де? Час вроді має бути, ні? Що, та одно виконав, дві? Прибрав? Прибрав. Ту-ту-ту-тум. Диви, моя фотографія, це капець. Це хто я тут повісив? Це я маю. Опа, хтось прийшов. Your friend Joey. Відкрити йому двері? Hey, let's chill right now. I'm not blah, blah, blah. I can't but... Е... Ні-ні-ні, чоловіче, я маю купу роботи вдома, він хоче сі грати, напевно. Ні-ні-ні-ні. Коротше, я все сі відказую. Та все, тікай геть звідси.
Може, сів зла. А де прийшов? Я ж тобі не пускав до хати. Так, чекай, мені треба є. Диви, що він робить? Ого! Чоловіче! До унітазу не добіг. Ще мені то прибирати треба, прикидаєте? Ти гімнюху ти. Це капець. Пішов геть звідси, все. Ну я в шоці. Як мені то поприбирати? Гімнюх. Твій друг щось там наробив, треба прибрати. Та я знаю, знаю, бо я ззаді стану, як хтось прийде. Мама прийде додому, скаже, що то я не повіриш, що друг забіг. Чесне слово. Я в шоці. А як то прибрати? Швабру мені треба, фу, блін. Так, добре. Чекай, я пса ще маю нагодувати. А як йому там їди набрати? А це що таке? Може, камін включити? Так, а тут що? Якийсь музон грає? Е, а, то мультики йдуть десь по телевізорі. Добре, чекайте. Або пес ходить. Пес, де геть звідси. Пес, чуєш, пес? Ходи, я йду на кухню, завтра візьму їду, якусь їду, і все буде нормально. Це кухня, ні, це ванна. Так, хто грав цей режим? Напишіть мені. Може, я щось недобре роблю? Так. О, є, я набрав їду, псові, за псові їду поставимо, і все буде добре. А о, дивіться. Чик. Чик, тун-тун, чик, тун-тун, чик. Все. Їда в пса є. Яке там ще завдання було? Take a shower. Take a shower. Що за take a shower? Будемо робити все підряд. <laughs> Може, щось і зроблю. Може, спати мов? Take a shower. Пес пішов їсти. Take a shower. Ой, це що таке? Тут немає ніякого shower а. А, там по інтернеті щось заказувати мав. Картина. Тут нічого нема. Так, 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 так. Take a shower. Хм. Цікаво, що означає shower. Хто знає. Take a shower. О, може запалити камін? Ні, ніхто не каже. Блін! Ти ж це режим називає "Не спали мою хату", я ліпше вогонь не буду включати, бо ну його в баню. Так, поки я шукаю, що таке shower. А ви, якщо хочете попасти у відео, або зіграти зі мною в Roblox, я граю щосуботи о десятій годині. Вам треба підписатись, під відео написати комент, написати свій нікнейм і режим, який хочете пограти. І ми обов'язково пограємо. І будете тако сидіти і дивитись телевізор, і там будете ви, прикидаєте? І я. Може. Так, добре. Take a shower, take a shower, take a shower. Та я точно знаю, що то таке, але я забув. Так, call an Uber. О, диви, диви, диви.
Go to Target. Cleaners Paper Tower. Ага. Добре. Зараз буде. Чекай, там кімната закрита. До Uber, Uber, Uber. Де Uber? Є Uber. Target. Sorry, you don't know how. У мене замало грошей. Скільки в мене грошей? Капець. У мене грошей замало. У мене лише двадцять п'ять доларів. А там треба вроді сімдесят п'ять. Там я бачив десь в коридорі гроші. Чесне слово. О, кава готова. Може, мені попити треба? Давай. Попив. Все? Посуду помити? Точно. Давай, давай, не набирайся вода. Набирайся вода, я думаю, посуда сама сі помиє, чи ні? Чи то її такої треба мити? Давай ще одну каву зроби. В холодильнику що? Ух ти що, нічого собі. А зверху? Піца! Хе, лізу як на драбині. Закривай холодильник. Там що, нічого нема. Так, що там? Може, виключай вже воду? Так, кава готова. Чекай, не за то крісло сів. Добре. Я, яка добра кава. Це страшне. Так. Е, в мене мало грошей. Та я добре, добре. Buy a Roomba. Visit Venmo. Коротше, щось там понаписав. Пес, ти не голодний, не голодний. Що я ще маю робити? О, гроші знайшов. сорок. Дивись, пес, гімнюх. п'ятдесят. А, то я як за псом. Диви, і там гроші. шістдесят. Добре, я вже зрозумів, що робити. Шукаємо гроші. шістдесят доларів вже є. По всіх тумбочках, всюди. Точно десь хтось лишив гроші. А от тут ще є тумбочки. Тут всі не відкривають тумбочки, шкода. І купимо якісь. А, може мені рушник взяти? Не бере. Та вставай. Світло вирубаю. Хоч не будуть видіти, що там насмічено. Так, пес. Пес, ти собі ходи туди-сюди. Так, це що за кімната, до речі? Не відкривайся, та кімната закрита. Пес собі сі шарить, нічого не робить. Це файно йому сі живе. О, вирубав телевізор. Добре, бо зараз мама прийде і скаже: о, уроки не робив. Так, гроші. Усила. Не можеш брати ті гроші. О, може пралку зробити? Шмотки там якісь були. Давайте я візьму шмотки. Давай, де шмотки? Або шмотки. А він не бере їх, чуєте, не бере взагалі. А малювати ти не хочеш? Не хочеш. А ну йдемо подивимося, може я зможу вже щось замовити по інтернеті. У мене шістдесят доларів. Uber скільки? тридцять п'ять, Target. А ну. Опа! Дивіться, я замовив щось. Диви, диви, нічого собі. Це хто їде?
Я їду. Оце я крутий пацан на машині собі їду. Це капець крутезний пацан. Ще й музон рубає. Так, ми приїхали в магазин. Мені треба купити папір для туалетів і спрей. Очисний спрей. Так, spray cleaners. Аво. Давай, синий візьмемо. Добре. І папір для туалетів. Де той папір? Paper, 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 paper. Paper goods, то не то, а tower. А де paper? Paper tower. Paper tower. Нема тут такого. Ви прикидаєте? Ну нема, чесне слово. Все обшукав. Може, купимо другий папір? Що вже такого страшного? Шкода, що нема. А що там таке? А, це то якісь іграшки. Та ладно, беремо таку. Все. Так, став сюди то все. Добрий день. Ей, добрий день. Так, все. Скільки мені за то заплатити треба? За гроші не стане, виженуть мене. Один, два. Все, дякую. Тікаємо геть. <laughs> Тікаємо геть звідти. Е, додому я хочу. Далі музон рубає свої додому. Тут-тут-тут-ту-ту-ту-ту. Весь? Який шофер в мене крутий. Ту-ту-ту-ту-тум. Так, все, ми дома. Бігом треба поприбрати, встигнути, встигнути до вечора. Так, пес що? Пес вроді все нормально. Так, добре, давайте прибираємо цього. Поприбирав, поприбирав. Добре. По завданнячках що в мене ще є? Take a shower. Take a shower, take a shower, take a shower. Я просто шукаю, я не знаю, що таке. Давайте включаємо поки що вогонь.
А ну нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Опа, хтось прийшов. Це хто? Якийсь технік. Він має зробити інспекцію п'ять хвилинок. Добре, давай заходь. Дякую, дякую, я п'ять хвилин побуду в хаті. Не хвилюйтеся. Виключаю бігом вогонь. Але дивимося за ним. А що він робить таке? Стукає. Двері розбив двері. А чого він двері вибив? А? Ти що наробив? Дивись! Все порозкидав, чи то тут так було? Чуєш ти, ремонтник? Сила. Потім спрут все на мене. Дивись, тут пор... Опа. Мама прийшла. Це моя мама? Нічого собі. Привіт, привіт. Я тобі зараз дам. Що ти зробив? Так, то зробив, то зробив, то зробив, то не зробив. І що? В тебе проблеми чи в тебе нема проблем? День другий.
You have one new notification.
Гроші не лишила.
Hey kiddo, I'll be back around lunchtime.
Добре, добре. Так, які завдання? Wash the dishes. Dishes. Що? Dishes? Dishes? Що там пише? Давай! Watch a movie. Е... Ні-ні-ні, не треба. Або давайте подивимося, подивимося. Відео якесь, чуєте, нам кинули. Що за відео? Блін, не треба дивитися відео. Я зараз подивлюсь півдня, час пройде і все. А як пропустити? Яй-яй-яй, пройшло дуже багато часу. А я ще й заснув. Прикидайте, вона зараз приходить з роботи, нічого не робить. Диви, пес понасирав. Пес. Ти гімнюк, пес. Пса треба закрити десь у ванні, не сидить там. Ох, no. Боксі is що? Коротше, пес траванувся. Щось псове зле дуже. Страшне зле. Ай, треба щось робити з тим всім. Так, по-перше, треба псові їсти кинути, ні? <gasps> Call Uber. Псове зле, треба викликати швидку допомогу. Та я поняв, а в мене ще й грошей нема. Пес, пес. Гроші мені не лишили. До Uber дзвонити, у мене двадцять п'ять доларів, мені ще хоч п'ять треба. То щось треба зробити. Диви, я ще й тут насмітив. Чекайте, гроші, гроші, гроші. Де я маю взяти гроші? Гроші нема, завдання що? Помити щось треба. Помити, повитрати порохи, прибрати в будинку. А сюди я вже можу заходити? Ні, не можу. Помити. А я маю все для того, щоб мити? Чи не маю я нічого? Щось я не вижу ні швабри, ні нічого, чуєте? Головне, що роботи мені купу дають. О, ні, є швабра, точно. Так, псові їсти кину. <laughs> А пес слабий. То я страшне за ним сі дивлю. Пес слабий, я йому їсти кидаю. Пес, де їж. Пес бідний. Їсти не хоче. Живіт болить. Так, чекай, я, я хоч сам поп'ю. Давай. О, як добре. Так, добре, давай. Тобі треба купити. Поїхати в магазин купити якісь тряпки. А, сила. А це що? О, полити вазонки. Прекрасно, диви. Полив? Та стане, ей! Чуєш, зараз перелиєш. А гроші мені дадуть? Ще не дають. Давай, давай, треба всі вазонки полити. Поливаємо вазонки в хаті, веземо пса у цей, у лікарню, і все буде нормас. Добре, добре, стане. Йомаю, то то купа вазонків. Тихо, бо там щось в телевізор йде. Я не розумію, що се називає "Не спали хату". Як її можна спалити? Я цей вогонь не буду включати. Так, давай сюди. Все. Скільки там води в тому? Поналивав, поналивав, все, обертайся, іди туди. Красота, красота. Ту-ту-тум, пум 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 Є, сорок доларів. Веземо пса в реанімацію, бо пса дуже зле. Так. Uber? Вроді Uber. Госпіталь. Давайте, пес. Бери пса і погнали. Ту-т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 у. Ви якийсь шофер, вже другий. Так, привезли пса в лікарню, лиш би мені грошей стало. Мені лиш на таксі стало, дві п'ять доларів лишилось. А з тобою що? А, кота везле. Так, добрий день, мені треба пса записати. Добрий день, будь ласка, почекайте в черзі, поки доктор звільниться. А от там доктор. Може, якась операція? Ну, чекаю, чекаю.
Run up towards the light.
Що, що?
Get Boxy to the top before his time runs out.
Не розумію. Не розумію, що робити. Скакати? Воу! Я не знаю, що робити, але йдемо поки що по цих во. Давай, давай, пес. Біжи, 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 до доктора добігти. За сорок секунд сила, та це легенько.
Run up towards the light.
Є, я зробив?
Get Boxy to the top before his time runs out.
Та, все, зробив. Ху, добре, що задурно його полікують. Все, пес здоровий? Дві тридцять доларів в мене є. Що вона там говорить? Вибачте, я не знаю англійської добре. Ви мені говоріть, що ви говорите. Може, йдемо до доктора? Чи ще одне завдання? А, ні, вертаємося додому. Пса лишили, коротше, вроді в лікарні. Треба йомусь трохи полікувати, а я жену додому. Нормас, нормас. А де пес вже є? А, то ти здоровий. Сила. А я думав, лишили його. Де я твій їсти кинув, пес? Так, добре, мені підлогу помити. А щоб підлогу помити, мені треба поїхати в магазин щось купити. Правильно? Правильно. А щоб щось купити, потрібні гроші. У мене нема грошей. Ну, сила. Я в шоці. Грошей нема. Що я маю робити? Вазонки попідливав. Так, думаємо, що робити. Горхи повитирати, не маємо тряпки. Пес. Шуруй геть звідси з цієї кімнати. Він щось вічно в цю кімнату ходить. Диви, по шуфлядах нічого нема, може лягти спати. Яка файна фотографія, сам на себе сі дивлю. <laughs> Це капець, звідси. Оце фотка. Склеп на склепа сіде. Добре, пес. Так, по завданнях що там? От, ви одно зробили. Підлити вазонки зробив. Sweep the house. Світ, світ, світ. Світ, світ, світ. Світ, світ, світ. Давайте запалимо вогонь, і буде світ. Ні, то не світ. Світ, світ, світ. Як думаєте, що таке світ? Я думаю поприбирати, ви як думаєте?
Може оцього прибрати, чуєте? Та я не маю чим то поприбирати. Мені потрібні тряпки. А ну тут. А, світло вирвало. О! Та що, вогонь горить собі, вирвало світло, економія. Там закрито, там грошей не стає. А тут щось можеш? Тут нічого не можеш. Картини що? Картини таке собі. В туалеті собі посиджу. Гу-гу. Так, душ. А ну, включатель. Включатель не робить. А тут? О! Помий скло. Якусь тряпку. <laughs> Помився замість душу вмивальнику. Все нормально, капці помив. Вирубуй. Ці шуфляди десь не відкривають. Так, вогонь. Нормальний. Пожару ще нема. Такс, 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 такс. Та що, давайте я позакриваю ці шуфляди. Може, я закрию, там гроші всі з'являть. Тут теж світло вирубаємо. Всюди повирубуємо світла. Подивимось, що буде. Може, і нічого не буде. А може, там всі з'являть гроші. Так, я їв чи не їв? Давайте ще поїм. Тут ці не відкриває. В холодильнику, може, щось з'явило. А, село, нічого. Кавун, якийсь рак. Тут корм для пс... О! Прибираєм! Це капець. Давай, прибирай. Прибирай. Що, не молодець? Молодець, в хаті поприбрав, все зробив. Погнали далі. Де ж треба поприбрати? Ей. Тут? Давай. Красота! Все, зараз зробимо гроші. Поїдемо в магазин, купимо там щось. Все буде добре. Дивись. Але гарна хата. Ну, мені подобається, дуже величезна. Можеш файно сі пограти, поспати, телевізор подивити. Так, все, тут позамітав, там позамітав. Пес. Боксі. Пес я називає Боксі. Когось є такий пес, щось називає Боксі. А де і там? Я думав, там не треба прибирати. Давай, бігом замітай. Нормально позамітали. Давай, давай. Я так зрозумів, що це безкінечна гра. Безкінечна. Так, погнали сюди. Все, я все зробив. сорок п'ять доларів. Дивись, пес, що наробив. п'ятдесят п'ять вже. Купа грошей вже маємо. Так, Uber. Як нема грошей? Ага, щось не хоче їхати. Амазон. А на Амазоні що можемо купити? Дивись, пилосос би купили за вісімдесят доларів. Так, по завданнях що в мене? Wash the, the dishes. Wash, wash, wash. Wash – це помити, помити. Кого помити? Туалет помити, туалет сі не миє. Шукаємо, шукаємо десь якусь тряпочку. Або щось, я не знаю що. А, може посуду помити? Та!
Хто профі? Я профі. Взяв, помив посуду і все буде добре. Давай, давай, стане. Та чисто вже, ще ці тарілки кинь. О. Я надіюсь, не забилися вмивальник? О, ні, умивальник забився. Треба подзвонити в Uber, Hardware Store, Дрейну. Добре, я зрозумів. Я зрозумів. Та я так і знав, що таке буде сила. Та ліпше би не мив. З тим миттєм купа проблем. Давай, Uber. Uber. Куда, куда, куда? Сюда, напевно. Алло, алло. Алло, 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 алло. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Це мій персональний шофер. Я крутий, маю п'ятдесят п'ять доларів. Так, все, приїхали. Опа. Так, купити дрейно. Дрейно, дрейно, дрейно. А де тут дрейно? Я не вижу дрейно. Bathrooms. О, диви, можеш умивальник свій купити файний. Я не вижу взагалі тут дрейно. Що дрейно? Де дрейно? Дрейно. Нема тут дрейно. Чуєш, мені дрейно треба. А це вихід? Я, я, може я не в той магазин поїхав? Та в той. Для господарства всякі тут є. А вот дрейно. Don't forget to play for... Що, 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 що? Каже, нема? Чи каже, що я взяв? Нема, напевно, каже. Йдемо до нього. А ні, я взяв дрейно. На, пацан. Все, добре, дякую. До побачення. До побачення! Де тут двері? А, то там двері. Все, йдемо геть. Дрейно ми купили. Дрейно. Ту-ту-ту-ту. Хто знає, що означає дрейно, напишіть в коментарях. О, диви, знову дівка везе мене додому. Туди то везе хлопа, назад дівка везе. Чика, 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 чика. Так, бігом, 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 бо зараз вже мама прийде. Увиде, що забився умивальник. Дістану, капець дістану. Давай, дрейно. Є, спустилась вода. Сьогодні я все ідеально зробив. Просто ідеально. Good job, good job, вообще good job, пише. Значить, опа, прийшла мама. Що, вона загоріла так сильно? Червонезна, як я не знаю що. День другий. Пише, ти професіонал. Ти все добре зробив, ти красавчик. Поняли, як треба? Прибирайте дома, робіть порядки. І мама вам теж буде казати, що ви красавчики.
You have one new notification.
І ще й пару рублів може дасть, як повезе.
Hey kiddo, I know we were supposed to go to the mall today, but sadly they called me in for a meeting at work.
Гривнів, гривнів. А, а доларів то буде ще ліпше. Все, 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 тихо. Які завдання?
Clean the fireplace. А, і вчити англійську мову, бо не будете знати, що робити. Поприбирати fireplace, fireplace, не знаю. Feed the dog. Нагодувати пса. Order lunch with DoorDash. Е... DoorDash, DoorDash, DoorDash. DoorDash, DoorDash. Так, пес, чуєш, пес? Е, псові їсти дати, я впевнений. Fireplace. Поприбирати тут. Чик-чик-чик-чик-чик, прибрав. Що, я не професіонал? Зразу пішов і прибрав там, де треба. Зразу. Лиш дивись, пожар. Дивись. Витік газу пішов. Ой-ой. Це капець.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
І що робити тепер? Зараз ще пожар буде, сто процентів.
Find both gas valves and shut them off before your house blows up.
Що зробити? Що зробити? Добре, добре, добре.
Find both gas valves and shut them off before your house blows up.
Тихо. Давай, давай. Закрити газ. А як я закрию той газ? Десь має бути якась трубка, щоб закрити. А во є. Закривай. Все, закрив, але я не весь, походу, закрив. Один закрив, а то два треба закрити, а другий йде з того боку. І як я маю туди добратися? Хто мені скаже? Певно, сюди. О, давай, давай, давай. Е, а чого ти впав вниз? Ну, чого, скажіть, чого він впав вниз, як він не мав падати? Давай, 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 ти зможеш! Газ, газ. Добре. Я нормально ліз до гори, а він взяв впав вниз. Давай, лізь до гори. Фу, вилізли. Добре. Добре, чекай, там газ. Там газ, там газ. Чекай, куди мені туди аж треба? Погнали. О, фу! Чекай, геть. Чекай, геть, не дуй на мене. Добре. Добре. Обійти обережно. Все, закрутили. Я встиг? Мені здається, я встиг. Чи не встиг? Встиг. Хто красавчик, я красавчик. І пожару не було. І газ закрив. Поприбирав, посуду помив, то зробив, то зробив. Пса нагодував. До ветеринара відвіз. Пес живий, здоровий, тому їсть. А ну вогонь робить? Вогонь робить. Так, що там ще треба? Feed the dog, feed the dog, feed the dog. Чуєш, dog, feed, що означає dog? Your friend Jessica is at the door. Ні, Джесіка, йди додому. Яке party, яке party? Чуєш, каже, дискотеку зробимо. Йди геть, я маю купу роботи. Мами дома нема, я чужим двері не відкриваю. І навіть знайомим. Все, до побачення. Все, я думаю, серію можемо завершувати, то можеш грати безкінечно. Прикольний режим, собі самому можеш пограти, побігати. <gasps> Що це таке? Що за дим? Чуєте? Що за дим? Пожар? Та я вже хотів. Убер, Убер, що, куди дзвонити?
Не туди, не туди. Це тріндець, я спалив хату. Game over. Your friend burned the house down. То друзі підпалили хату? Бо я їх не пустив. Сила. То таке не можна робити, чуєте? Три дня я прожив. <laughs> Я в шоці, спалили хату. Я думаю, я сам можу спалити, а то мені спалили.
You have one new notification.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій.
Hey kiddo, I know we were supposed to go to the mall today, but sadly they
Далі буде ще.
Бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Всім па-па.
Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.